Привіт! Це Lady Boss. І сьогодні я проведу тебе в практику гіпномедитацію пропрацювання і прийняття внутрішньої дитини. Ця гіпномедитація допоможе тобі зцілити свою внутрішню дитину, наповнити її любов'ю та прийняти її силу. Виконуй її у тиші, у зручному положенні, бажано перед сном або в спокійний період дня. Знайди затишне місце, де тебе ніхто не потурбує. Закрий очі, і ми починаємо. Зроби 3 глибокі вдихи та видихи. Налаштуйся на роботу. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих через ніс. Затримай дихання. І видих через рот. Ще раз глибокий вдих через ніс. Затримай дихання. І видих через рот. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Відпусти контроль. Відпусти повністю контроль. А тепер уяви, що ти стоїш перед великими стародавніми дверима. Вони ведуть у глибини твого підсвідомого світу. Візьмись за дверну ручку, відкрий двері і увійди всередину. Ти йдеш коридором, який поступово веде тебе вглиб твоєї душі.
Ти відчуваєш, як стаєш легшим, немов би твоє тіло розчиняється, а свідомість занурюється все глибше, глибше і глибше. Перед тобою відкривається світлий простір. Це місце твоєї душі. Посеред нього ти бачиш дитину. Твоя внутрішня дитина. Як вона виглядає? Скільки їй років? Який у неї вираз обличчя? Повільно підійди до неї. Відчуй її емоції. Чи вона щаслива? Чи їй самотньо? Вона – це ти, той чистий, справжній, ніжний аспект твоєї душі. Опустись на рівень дитини і запитай, як ти себе почуваєш? Що тобі потрібно? Дозволь їй висловити все – біль, страхи, надії. Слухай уважно. Скажи їй: я бачу тебе. Я люблю тебе. Я дякую тобі за те, що ти є.
Обійми свою внутрішню дитину. Відчуй, як між вами тече потік любові. Наповни її теплом, ніжністю, прийняттям. Якщо вона плаче, дозволь їй випустити цей біль, а потім скажи: я завжди буду поруч. Я більше не залишу тебе. Ти цінна, важлива і гідна любові. Спостерігай, як її обличчя змінюється, як вона світлішає. Подивись їй в очі і скажи: ти моя радість, моя чиста енергія життя. Разом ми можемо все. Візьми її за руку і уяви, як навколо вас утворюється золотий потік енергії. Він наповнює вас світлом, гармонією, вірою в себе. Внутрішня дитина стає щасливою, впевненою. Вона усміхається. Відчуй, як ця енергія розливається по твоєму тілу. Ти зцілив свою дитину. Повільно прощайся з внутрішньою дитиною, знаючи, що вона завжди в тобі. Вона більше не самотня, у неї є ти. Повільно вийди з цього простору, повернись коридором до дверей. Відчини двері та зроби крок. Ти повертаєшся сюди і зараз, у твоє тіло. Глибокий вдих та видих. Ще раз глибокий вдих та видих. Повільно відкрий очі.
Ти можеш відчути легкість, приплив енергії або навіть сльози. Це нормально. Твоє тіло почне відкриватися для більшої радості та свободи. Відносини з собою стануть теплішими, а життя наповненішим. Повторюй цю практику кожен раз, поки не відчуєш повне зцілення. Ти більше не одна. Внутрішня дитина прийнята, а разом із нею і твоя справжня сила.